Обласній дитячій лікарні виповнилося 28 років. Весь цей час вона постійно вважається серед кращих в Україні за професійним рівнем лікарів і якістю надання медичної допомоги. Хоч наша область не найпотужніша за виробничим потенціалом і не найбільша за кількістю населення, і цього року наша обласна медицина займає третє місце в державі.
16 тисяч стаціонар через відділення хворих і біля 100 тисяч через поліклініку обласної дитячої лікарні. Це значить, що в нас з'являться нові можливості у більш професійному лікуванні наших дітей.
Характерно, що в багатьох напрямках лікування наша обласна дитяча лікарня впевнено тримає першість. Тут першими серед інших областей відкрили реанімацію новонароджених, першими навчилися робити операції без скальпеля. Сьогодні вже 7 обласних дитячих лікарень можуть це робити, але в нашій так лікують широкий спектр хвороб. Вчитися цьому до нас приїздить уся Україна. І врешті, вперше в регіоні, де немає вищого медичного навчального закладу, на базі відділення дитячої хірургії у нас відкрито кафедру Академії післядипломної медичної освіти.
Це не просто зміна вивіски, а це зміна змісту роботи, тому що під всі дії лікарні підводиться наукове підґрунтя. Є певні там плюси, трошки більше фінансування тих підрозділів, яке є клінічними. А взагалі це от тісна співпраця клініцистів, науковців, практиків, освітян, медиків.
Така висока оцінка накладає певні вимоги і на колектив.
Ще більше працювати, ще відповідальніше працювати і досягати результату для тих дітей, які до нас приходять.